В перукарню суботнім ранком зайшла жінка років так 50. В суботній день у нас клієнтів особливо багато, адже це час весіль. Світлана, моя клієнтка, відразу звернула на себе увагу всіх відвідувачів, адже прийшла в нетверезому стані, і це при тому, що було ще зовсім рано. «Не дивіться на мене так засуджуюче, як мої доньки», – мовила моя клієнтка і сіла у крісло. «Зробіть мені таку зачіску, щоб він подивився, кого втратив». Так, справді було дивним побачити зранку жінку на підпитку. Але я й не думала дивуватися, бо роботи було багато. Та Світлана не замовкала, їй просто було потрібно виговоритися. Сьогодні весілля у моєї, у нашої доньки. І уявляєте, він хоче приїхати з нею. І це після того, що вони мені обоє зробили. Знаєте, якби мені хтось колись сказав, що таке буде зі мною, ніколи б не повірила. Я вийшла заміж рано, у 18 років. Народила двійко чудових дівчат. Чоловік у мене був просто ідеальний, усі навколо заздрили. А коли ми ще й грін-карту виграли, в Америку поїхали, то вже й зовсім я не чулася від щастя. Думала, що так буде завжди. У мене було все, що потрібно для щастя. Я була абсолютно щасливою жінкою. Але біда прийшла звідки не чекали. В Америці ми обоє відразу знайшли хорошу роботу. Допомогла нам наша давня знайома, емігрантка з України, яка вже 20 років жила в Америці, і поселилися ми по сусідству. В чужій країні ми дуже швидко відновили нашу стару ще юнацьку дружбу. Наталя була моєю однокласницею і найкращою шкільною подругою. У нас з чоловіком було все добре, а доньки просто рвалися в Україну, бо їх там чекали кохані. Любов перемогла над здоровим глуздом моїх дівчат все більше, і одного прекрасного дня вони заявили мені, що назавжди повертаються в Україну, що ця Америка їх вже дістала і таке інше. Сперечатися не було сенсу, вони поїхали, а ми залишилися удвох. І тут я стала помічати, що мій чоловік став якийсь інший, чужий наче. Колись було багато клопотів з дітьми, і я якось цього не помічала. А зараз, коли ми залишилися вдвох, я виразно відчула, що не потрібна своєму чоловікові. І, як виявилося, не помилилася. Мій чоловік уже давно крутив роман з моєю американською найкращою подругою. Це не була звичайна короткометражна інтрижка, у них, виявляється, кохання. Як він себе потім виправдовував, закохався у неї як хлопчисько і жити без неї не міг. А як же я? Що мені тепер робити? А ти що? Ти прожила щасливе життя. 20 років купалася в сімейному щасті, тоді як Наталя 20 років чекала на своє. І дочекалася. Я дуже хочу бути з нею, піклуватися про неї, зустріти з нею старість. Одне лиш шкода, що діток у нас не буде. Але я намагатимусь зробити все для того, аби тепер вона була щасливою.
Після цього я зібралася і вслід за своїми дівчатками повернулася в Україну. Один Бог знає, що мені довелося пережити. Навіть думки були про найгірше. Прости мене, Боже. Офіційною версією для цікавих родичів стала версія, що я повернулася через дітей, бо треба ж їх комусь глядіти. А сама тим часом з болю прикипіла до чарки. Так, я почала пити, бо лише таким чином я зможу заглушити той біль, який мене з'їдає. Доньки мене засуджують, соромляться навіть. А я їм кажу, от доживете до мого віку, тоді і поговоримо з вами. Так що робіть мені гарну зачіску, щоб я не осоромилася перед своїм чоловіком і перед гостями виглядала не гірше, ніж подруга моя. Моя випадкова клієнтка пішла. Потім у мене було ще багато клієнтів, був насичений день, але ввечері я знову згадала про Світлану і про її розповідь. Подивилась на свого чоловіка. Подумала, що ніхто від цього не застрахований. І згадалися мені слова моєї бабусі. Чомусь вона завжди любила повторювати: коли хочеш бідувати, коли хочеш панувати. Можливо, вона тоді ще мені хотіла сказати, що вічного щастя в житті немає. І усяке буває.